Європейський супермаркет з продуктами з різних країн, з Європи, з південних країн. Називається Fresh Deli Food. Гарний асортимент. Тут я також бачила рожеві там помідори. Так, tomatoes 4 фунти за кілограм. Така ціна. Як звичайний супермаркет, але з європейським асортиментом. Деякі тут страви схожі, такі, як в Україні. Так. Ціни досить високі, от 5,60. Наприклад, мені подобається такий айвар. Це овочева страва. Так, це також, можливо, написано по-болгарськи. Це той магазин, де я печінку тріски знайшла. Тут 3 фунти вона коштує, я хочу таку взяти. Також є копчені шпроти. Це єдиний супермаркет, де я знаходжу такі страви. Так, це рибні паштети. Да, тут можливо купити такі делікатеси, яких немає у звичайних англійських супермаркетах. Так, це тушонка. Да, дуже добре. Мені подобається багато чого. Розпочну покупки. Так, тушонка. Ось 5 фунтів. Є мариновані гриби по 2,70, 3,80, 5 фунтів, фунт 60, такі розцінки. Консервація овочів, капусти, горошку, помідори. Я тут не консервую нічого, і тому дуже добре мати такі магазини, от, де ми можемо таке все купити. Ціни ось 6 фунтів, 5 фунтів. Гречка 3,50. Чого я тут знайшла 2 фунти. Мені таке потрібно буде на куліш. Дуже добре. Знаю тепер, де можна таке купити. Так, вже тут 2,5 роки і ще вивчаю асортимент і вже знаходжу все більше і більше тих інгредієнтів, які мені потрібні для приготування їжі. Так, це тут і спеції, да, також добре. Гарний асортимент.
Гарний асортимент соків. В Великобританії зазвичай такого немає, але це європейські магазини тут з багатьох країн, тому гарний асортимент. Також є заморожені овочі, картопля, там піци, от і риба. Ну, да, багато гарних продуктів. Так, це все пиво. Також тут є мінеральна вода, я також візьму. Так, Кока-Кола, Пепсі, тістечка. І тут ще є солодощі. Також, наскільки я розумію, польські. Але можуть бути і з інших країн. Я також щось собі візьму. Оце, наприклад, є слива. Слива в шоколаді, чорнослив. Це за кілограм 16 фунтів ціна. Корівка дуже популярні, і тут вони за 9 фунтів кілограм. В Барнслі знаходимось, і якщо б ми тут жили, я б тут в цьому супермаркеті дуже часто робила б покупки. Але сьогодні ми просто у госпіталь їздили, і тому була можливість і сюди заїхати. Так, і зараз є час вивчити асортимент. Різні палички 40 пенсів, але вони не досить солодкі, як для мене. А також тут популярні солоні, ось по фунту 50 і по фунту 20 і таке інше. Є чіпси. Ну, таке, я просто дивлюсь, таке ми не будемо купляти, але цікаво знати асортимент. Те, що дійсно класно, це турецька пахлава. Також добре мати такі місця, де можна таке купити. Є халва за 8 фунтів кілограм. Ну да, ціни тут високі. Але той асортимент, який мені дуже подобається. Так, це все тістечка. У нас вдома є київський торт, тому лише подивлюся. Але мені подобаються всі ці тістечка, дуже гарні. Також іншого разу купимо. Так, шоколад. Це також сухі закуски.
А це ті популярні палички. Вони по фунту 55, по фунту 80. Я такого зараз не хочу, але буду знати, що таке можливо тут купити. Ці гриби я купляю. Вони тут коштують майже 4 гривні, ой, 4 фунта. Це лісові гриби, і їх дуже гарно використовувати для супів, там, для підливок і всього іншого. Дуже багато вибір макаронних виробів, також молочна продукція європейська. Так, а це чаї, кава, консервація знову. Можливо, зараз щось відсюди собі виберу. Ми таке любимо. І хочеться чогось новенького, так. Все молочне, кефір також тут є. Ну, сироватки немає ніде. І ми вже робимо окрошку без сироватки, а просто на воді. Так, це сир, творог 2,40. Я такий от персиковий джем взяла собі. О, ще є манго. Ну, мені таке все подобається. Іншого разу ще якийсь джем візьмемо. Такий із персика 2,70. Дуже гарний ковбасний відділ. Я ковбаси не їм, так інколи, але тут є сало також в асортименті. Потім брюшко лосося, те, що я дуже добре люблю. Потім оці сири. Ну, це тут все не лише польське, тут і багато європейської їжі, і турецька, і з східних країн, з південних країн. Так що дуже гарний асортимент. Ще от є такі от зельц, потім палики. Ну, да, такий асортимент, який в Британії не купиш, лише в таких магазинах можливо купити. А це от мені буженину нагадує, 13 фунтів. Таке я дуже люблю. Це польська, але воно буде така, як українська буженина. На смак я вже бачу це. Так, оці колбаси також я люблю, і тут таке не купиш в звичайному супермаркеті.
Да, все дуже добре, гарний асортимент. Також і сири можливо купити отак от шматочком. Також беру такий сік за фунт 60 манго. І взяли також сало і ковбасу. Мені дуже хочеться любительської ковбаси, і тут я, ну, такого типу ковбасу знайшла. Вона польська, називається якимось іншим названням, але ну, мені нагадує любительську, тому вирішила також взяти. Все, вже досить тут шопінг робити. Річард сьогодні нервує з шопінгом, тому вже будемо завершатись на сьогодні у цьому продовольчому магазині. Ми витратили 15 фунтів у цьому супермаркеті з іноземними продуктами. Це більш коштовні покупки тут, ніж у англійських супермаркетах. Але дуже гарний асортимент, і я можу купити те, що не можу у наших місцевих супермаркетах взяти.